Параграф 23. Писемність, освіта та наукові знання у Давньому Китаї. Практичне заняття 5. Пункт 1. Які особливості давньокитайської писемності? Якою була освіта китайців? У Давньому Китаї для письма послуговувалися ієрогліфами. Китайських ієрогліфів налічувалося близько 10 тисяч. Їх писали вертикальними стовпчиками згори донизу. Стовпчики розміщували справа наліво. Аби вважатися грамотним, китаєць мав вивчити щонайменше 7 тисяч ієрогліфів. Запам'ятати написання ієрогліфа, а тим більше відтворити його на матеріалі для письма досить складно, адже кількість рисок в одному ієрогліфі в різних комбінаціях могла сягати 52. Для письма давні китайці спершу використовували кістки тварин і панцири черепах, пізніше писали на бамбукових чи дерев'яних дощечках. Згодом китайці почали використовувати для письма шовкові стрічки, а від першого століття – папір. Освіченим у Китаї вважався той, хто опанував 6 мистецтв – ритуал, музику, умів стріляти з лука, правити колісницею, читати, писати і рахувати. Здобували освіту китайці в численних приватних школах, у яких учителі-мудреці самі набирали собі учнів. Проте існували й державні школи. Шкільництво в Китаї отримало поштовх для розвитку після запровадження імператором У-ді конкурсних іспитів. Мета іспиту – відкрити шлях для чиновницької кар'єри найздібнішим, найкомпетентнішим випускникам. Оскільки до уваги брали знання претендентів, охочих навчатися ставало більше, тож китайці почали масово записуватися в приватні конфуціанські школи. Пункт 2. Який внесок китайців до скарбниці досвіду людства? Китай – країна, у якій було зроблено багато відкриттів та винаходів, що ними користуємося й сьогодні. Ви вже знаєте, що китайці винайшли папір. У Китаї створили компас. Він мав вигляд квадратної пластини з магнітною ложкою на поверхні, що вільно оберталася, незмінно вказуючи ручкою на північ. Китайські астрономи першими помітили плями на сонці. Вони описали 800 зірок, поділили небо на 28 зодіакальних сузір'їв. Важливим винаходом був перший у світі сейсмограф – прилад для визначення сили підземних поштовхів під час землетрусів. Він складався з порожниної кулястої мідної посудини, усередині якої був вертикально розташований маятник.
Китайські математики знали десяткові дроби та дії з від'ємними числами. Високого рівня сягнула китайська медицина. Китайці відкрили лікувальні властивості багатьох трав. Чай вони споживали як ліки, що допомагають подолати втому та подовжують життя. Цілі трактати було написано про цілющі властивості женьшеню. Китайці використовували знеболювальні засоби, відкрили певні нервові центри та методи дії на них за допомогою масажу або вколювання, голкотерапії. Китайці винайшли порох, який спочатку використовували для феєрверків під час урочистостей в імператорському палаці. Давній Китай знаменитий лаковими виробами. Китайські лаки мали здатність консервувати деревину, протистояти дії кислот та високих температур до 500 градусів Цельсія. Китай, як ви вже знаєте, батьківщина шовку. Виготовлення паперу було складною марудною справою. Молодий бамбук, льняні та вовняні ганчірки, рис, коноплі, очерет подрібнювали, розтирали і варили з водою в казані. Волокнисту масу переливали в прямокутний басейн і зачерпували з нього рамкою, на яку було натягнуто сітку з шовкових ниток. Вода стікала, а на сітці залишався шар паперу. Вологий аркуш знімали із сітки, прасували й висушували. Пункт 3. Які гуманітарні науки розвивалися в давньому Китаї? Щойно Шіхуанді вступив на престол, одразу розпочав пробивати гору Лішань, щоб облаштувати в ній могилу. Коли ж він об'єднав Піднебесну, направив туди більше 700 тисяч каторжних з усієї країни, вони зміцнили стіни бронзою та спорудили саркофаг. Усипальницю заповнили макетами палаців, фігурами чиновників усіх відомств, незвичайним начинням та коштовними виробами. Майстрам наказали виготовити потужні механічні самостріли для того, щоб розстріляти всіх тих, хто проникне всередину гори і наблизиться до могили. Із ртуті створили численні малі та великі річки та моря, які перетікали з одного місця на інше. На стелі зобразили картину неба, на підлозі – карту землі.